Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Хочу з вами поділитися враженням від такої витривалої рослини, як монарда. Вона просто вразила мене своєю стійкістю. Мій сад виживав без мене півтора року. Ми були в евакуації. Мій сад знаходиться у Харкові. Він був без нагляду, без догляду, без поливу. Все дуже було захаращене. Був ліс спрію, коли я приїхала вперше. І одна з рослин, яка не тільки не загинула, а ще й розрослася і подарувала мені таке рясне квітування, була монарда. Це дуже запашна рослина, вона має яскравий запах, схожий на бергамот, її можна додавати в чай, і вона дуже витривала. В неї такі ігольчаті пелюстки, такі квіточки цікаві. На жаль, зараз вона після дощу і вже трохи почала відцвітати. Але я бачу, що в неї є ще пуп'янки, і вона ще буде квітнути. Вона буде ще квітнути весь серпень. Подивіться, скільки на неї комах. Вона є різних кольорів, є бускові кольорі, кольори такі різних відтінків рожеві, та вона буває вища. Це карликовий сорт. Інші сорти, вони вищі, вони досягають дев'яноста сантиметрів. Вона може бути як самостійний елемент на клумбі, бо вона так притягує погляд, а вона ще може бути гарним компаньйоном для троянд, якщо підібрати колір. Хочу показати свою троянду. Це троянда Хайді Клум. І ось монарда підкреслює її колір. Це сорт Knight Rose, що перекладається як лицарська роза.
Тож, якщо ви хочете мати невибагливі рослини, які не потребують багато вашої уваги, дуже раджу монарду. На цьому все. Дякую за перегляд. Дякую Зе Ес У за наш захист. Бажаю всім миру та квітучих садів.